п'ятнадцятого жовтня в Україні очікується переважно суха погода, яку визначатиме поле підвищеного атмосферного тиску. Невеликий дощ можливий лише вдень на північному сході, у решті регіонів без опадів. Ніч буде холодною. У південних, центральних, східних областях і на Сумщині прогнозуються заморозки на ґрунті до мінус трьох градусів. Температура повітря вночі становитиме від плюс одного до плюс шести градусів, у Карпатах від нуля до мінус трьох. Вдень повітря прогріється до плюс шести, плюс одинадцяти градусів, на півдні – до плюс чотирнадцяти. На Полтавщині упродовж середи триматиметься похмура і бездощовита погода. Температура повітря світлої пори доби становитиме плюс дев'ять градусів, після опівночі опуститься до плюс трьох. У Кременчуці від ранку і до вечора небо вкриватиметься хмарами. Попри це, сонце зрідка визиратиме крізь них. Без опадів. Удень повітря прогріється до плюс десяти, вночі очікується п'ять градусів тепла. У Горішніх Плавнях п'ятнадцятого жовтня хмари щільно закриватимуть собою небо. Лише зранку можливе короткотривале прояснення. Без опадів. Плюс десять градусів обіцяють синоптики вдень, вночі буде прохолодніше, лише плюс чотири. Вітер західного напрямку до чотирьох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. п'ятнадцяте жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували двадцять один градус із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот сорок шостого – три градуси морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.